Тема розкладу. О, зірка. Воно чуть точніше. Так, це щось стосується вашої якоїсь популярності на даний час. Може, ви ведете якийсь блог. Так, сама подія стосовно так, того, що у вас тут колектив, бачите, ви у колективі якісь, ну, по дьяволу, е, ну, якісь кушення йдуть. Так, сама подія, що буде далі? Так, чогось ви, якась зустріч, о, зустріч, яка була, мабуть, запланована, стоїть на паузі. Але вона перенесена буде далі, вона обов'язково здійсниться. Так. Ну так, опять вийшла карта миру. І гадаємо ми для імператриці, це дівчата, які по знаку зодіака Телець, або просто можуть бути в енергіях імператриці. Це офіційна, офіційно в бракі жінки, це може, ну, матері, скоріш за все, така, завжди, ну, у матерів така енергія. Так, дуже ви трудолюбива, дуже вмієте робити і руками вмієте щось робити. Якісь у вас є хобі або навіть заробіток свій. Ну да, і по, і по миру, знову ж таки, по миру це інтернет, а також зі зіркою це підтвердження того, що розклад іде за тему інтернету. Чогось ви хочете піти, а чого? Ви думаєте, що буде легше? Але ви нікуди, ви з того, що ви зараз робите, над чим ви зараз працюєте, ваші дії стосовно от, в соцмережах, якихось, дивіться, це продовжуйте далі робити те, що робите, того що це для вас буде, ну, як утіхою, це буде приносити вам удовольствие, і це ваша буде основна робота, і по шестірки мечів все, що ви запланували, все, що якісь у вас є проекти, маленькі, великі, всі ці проекти, вони ну, будуть мати свої виграші, тобто станете ви переможцем, ну, по карті шестірки. Такі мислі у вас є стосовно цього кудись піти, але, ну, не треба нікуди йти.